Про те, як стати ідеальним політиком, поговоримо сьогодні. У нас координатор проєкту «Школа молодого політика» Максим Несвітайлов. Доброго ранку.
Доброе утро.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, що це за школа, як давно ви почали свою роботу і хто є активним учасником цього процесу?
Ну, саме школа як проект зародилась нещодавно. Ідея виношувалась декілька місяців, але не було необхідної платформи для її початку. На даний момент це буде перша школа у нас в Кіровограді взагалі, і вона буде проводитись 2 дні у форматі тренінгів, семінарів, як лекційних, так і практичної діяльності.
Угу. Угу. Тобто сама школа стаціонарно працювати там не буде, да? Там 2 місяці навчання. Це будуть якийсь комплекс тренінгів і семінарів, зустрічей, правильно я розумію?
Саме так.
А коли буде найближча зустріч? Це перша буде зустріч у цій школі, правильно?
Так, відбудеться перше навчання саме з 29 по 30 квітня, ну, в найближчу суботу-неділю.
Угу. І для кого воно? Це для дітей, чи це для вже дорослих громадян, які прагнуть бути соціально активними і, можливо, пов'язати своє подальше життя з політикою?
Ну, загалом ми не ставили якихось сильних вікових рамок, орієнтуємось на аудиторію десь від 16 до 25 років.
Тобто це не молодь, це молодь, а не депутати, які зараз там працюють.
Так, саме це молодь, яка планує в майбутньому розпочати політичну кар'єру або цікавиться політичними процесами, хоче розібратись у цих тонкощах в тому, що насправді відбувається.
А кто будет это проводить? Все. Кто будет спикером?
Хто лектор, спікер?
Спікерами будуть як діючі політики, такі як секретар міської ради Андрій Табалов, голова земельної комісії Олександр Шамардін, який, до речі, став спонсором даної школи.
Угу.
Також це будуть і журналісти, наприклад, Неля Желамська, головний редактор журналу «Персона», громадські діячі, такі як Любов Лук'янцева, Дмитро Бабак. Тобто це буде якраз комплексне навчання, де розкажуть про дію і зв'язки ЗМІ з політикою, політики як такої, системи місцевого самоврядування.
І добре, якщо у мене виникло бажання, якщо я цікавлюся політикою, як це все відбувається? Мені треба зареєструватися, якісь фінансові внески у цей процес є, скільки триває навчання, як це все буде?
Часто задають питання, чи скільки буде коштувати ця школа. І вона є абсолютно безкоштовною, оскільки мета даного проекту полягає не в тому, аби заробити якісь кошти, а в тому, щоб виховати нове покоління, нове покоління політиків, які будуть якісно відрізнятися від тих, що є зараз.
Угу.
Саме як можна потрапити на цей проект, це, в принципі, доволі просто. Можна знайти івент або в Фейсбуці, або зустріч ВКонтакті. Там є посилання на Google форму, анкету, можна її заповнити і вже чекати на дзвінок координатора проекту і на лист на електронну пошту. Будемо робити відбір орієнтовно в середу, в четвер, тобто є ще час заповнити анкету.
Тобто буде відбір людей, правильно?
Просто по анкетам.
І якщо буде занадто велика кількість, то ви будете обирати тих, які будуть найякіснішими.
Ну, в принципі, зараз виявили бажання пройти дане навчання близько 100 людей. В силу того, що це буде проводитись в приміщенні IT-простору Ково, то ми можемо прийняти близько 30-40 людей. Але відбір дійсно не закінчений, ми завершимо його, ну, як я казав, десь в середу-четвер, і тоді вже проведемо відбір анкет людей, які дійсно будуть найбільш вмотивовані на проходження даної школи.
Это бесплатно?
Абсолютно безкоштовно.
Безкоштовно.
Угу.
І приходжу я на заняття, я цілий день знаходжуся в Ково у вас, чи там буде виключно там по 2 години протягом дня?
Отлично.
Це буде відбуватись з 10 по 18 годину, 2 дні. Буде, звісно, два кава-брейки в день і одна обідня перерва.
Угу. І який результат, фінал цього заходу? Тобто, чи буде якийсь диплом, грамота, <laughs> чи буде
Так.
Спасибо.
якась практика, а можливо, буде можливість зайти там в нашу міську раду, хоча б та, там обласну, подивитися, як це все наживо відбувається.
От теории к практике, так сказать.
Ну, звісно, кожен учасник школи, котрий пройде навчання протягом 2 днів, він отримає сертифікат з печаточкою, все як має бути.
Угу.
Ну і найголовніше, що отримується досвід і знайомство, звісно. Тобто буде у учасників можливість проявити себе перед діючими політиками, і оскільки там буде курс тренінгів з того, як потрібно бути правильно помічником депутата, то вони зможуть вже почати таку практичну діяльність.
А можливо, і відберуть когось, правильно? Ніхто ж не виключає того моменту.
Так, я думаю, політики не просто так ідуть туди спікерами, вони зацікавлені в цьому також.
А ваша мотивация какая?
Ну, і
Моя мотивація, знаєте, я давній фанат Івана Франка, і він казав, що для того, аби пускати людей в політику, для початку їх потрібно їй навчити. Він не був прихильником такого повального включення людей в політику. Він вважав, що це саме мистецтво. І от у мене є бажання, щоб якомога більша кількість людей навчилась цьому мистецтву, і аби політикою, як і іншими важкими такими спеціальностями, займались дійсно фахівці.
а в мене, знаєте, яке виникло бажання, щоб були фанати Франка, а не фанати тих гуртів, які Які зараз, ну, сказали, сказали.
Ляшка. Це в Риму так є.
Ой, фантастично.
Угу.
І ще раз нагадаємо, от заздалегідь зареєструйтеся, знайдіть у соціальних мережах, є запрошення на цей захід.
Места еще есть, да?
Так, можливість є.
І тут мова зараз не йде про вік якийсь, якогось такого суттєвого обмеження немає, але прагнемо долучити активно молодь, яка хоче змінювати нашу країну на краще. Дякуємо вам дуже, дякуємо за ваші ініціативи і сподіваємося, що це навчання відбудеться, ну, по-перше, цікаво, а по-друге, щоб принесло свої результати.
Вам також.
И кто научится политике, правильно?
Дякуємо вам.
Вот это очень важно. Спасибо большое. Ну, а мы увидимся после небольшого анонса.